Гуманітарний вантаж для людей, які живуть на прифронтових територіях, вкотре відправив благодійний фонд «Чисті серцем». Цього разу для багатодітних сімей та людей, які потерпають від російської агресії на Сумщині, передали 1000 продуктових наборів.
І також ми сьогодні відправляємо це засоби гігієни, а також і теплий одяг, плюс термобілизну для жінок і для дітей, бо переважно ця допомога буде передаватись багатодітним сім'ям, де багато це дітей, і щоб ще, крім до продуктів, їм і дати теплий одяг. Зараз там в Сумській області холодно, а це передаватися буде в ті райони, там, де зараз найбільше обстрілюють російські агресори. І особливо ті села, ті котрі села і міста, котрі межують з Російською Федерацією, вони там обстрілюються. І туди тяжкий доступ, туди тяжко довозити всякі допомоги і все інше, досить складно. І там полишалось багато людей, котрим потрібна ця допомога.
З кожним днем запитів на допомогу, кажуть благодійники, все більшає і більшає.
До цього часу вони справлялися своїми силами. Тобто Сумщина вперше до нас звернулася із проханням про допомогу. Ну, тобто, ну так і сказали, до цього часу нам вдавалося закривати ті потреби основні, які були, але зараз, враховуючи те, що ціни на продукти харчування збільшуються, так, і заробітня плата, можливо, там деякі сім'ї, кажу, ну, залишилися без роботи, вони не можуть забезпечувати себе. Дуже багато таких є сімей малозабезпечених, багато сімей багатодітних, там де багато діток, тому ми саме таким сім'ям, ну, дана допомога буде надана.
У формуванні продуктових наборів тут уже третій місяць допомагають вимушені переселенці з Херсону. Голова благодійної організації «Херсон нескорений» Володимир Клюцевський каже, допомагаючи іншим, ми допомагаємо й собі.
Ми допомагаємо в формуванні наборів, вони допомагають в самих продуктових наборах. Ми вже 2000 продуктових наборів відправили на деокуповані території Херсонщини, зокрема в одну із громад Херсонської області, яка знаходиться на лінії зіткнення, де люди живуть без світла, без електроенергії, без магазинів, без засобів існування. І фонд «Чисті серцем» передав сформовані нами ці набори, де ми допомагали. І херсонцям, які є внутрішньо переміщеними особами, проживають на Франківщині, теж вже майже 800 наборів таких роздано, завдячуючи цій допомозі і нашими спільними діями.
Цю допомогу франківські благодійники формують та передають на прифронтові території завдяки власним ресурсам та підтримці міжнародних партнерів.
Ну, у нас поки надходження є плюс партнери у нас. Є певні речі, котрі ми самі закуповуємо. Наприклад, зараз більше багато допомоги йде це від Китайської Народної Республіки, допомога йде від Естонії, від Угорщини, від Азербайджану. Це такі найбільші партнери наші. Це і з В'єтнаму є допомога, і є ще інші такі допомоги, котрі вони в різний момент по-різному приходять. Це італійці нам допомагають, і румени, і поляки вони, ну, і Туреччина.
Роботи у команди благодійників багато, тому після відправки даного вантажу перейдуть до підготовки наступних. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».